Зберегтися, відстояти свою незалежність – це потреба кожного з нас. І виникає питання, а де взяти гроші? Тобто варіант, що ні, у нас немає грошей, до побачення, тут не проходить. Де брати гроші?
Варіантів насправді є небагато, вони всі зараз обговорюються і в парламенті, і в уряді. Фінального рішення поки що немає. Ну, але ви знаєте, і закон про мобілізацію, який дозволяє прискорити і збільшити обсяги мобілізації, поки що не ухвалений, але готуються певні плани.
Так.
Тут немає багато варіантів. Тут можемо говорити про переспрямування коштів з місцевих бюджетів до державного бюджету. На жаль, як би нам не хотілося захищати реформу децентралізації, тому що це є наша європейська реформа, яка потрібна, якщо ми хочемо бути членом Європейського Союзу, але у ситуації, коли місцеві бюджети оперують податками і нашими внутрішніми податками, які ми можемо в 100% вимірі спрямувати на Збройні Сили України, на мою думку, тут може йти мова про якесь перерозподілення. Ми можемо говорити про підвищення податків, але я би тут, і точніше зараз такі розмови ведуться. Ви знаєте, що два бюджетоутворюючі податки, які найбільші, є найбільшими джерелами доходу державного бюджету, це ПДВ, як імпортне, так і на вироблені всередині країни товари, та податок на доходи фізичних осіб, який включає в себе військовий збір. І коли мова обидва всі ці три податки і один збір є фактично податками, які платять українці, споживачі товарів і працівники на підприємствах. І коли ми говоримо про підвищення таких податків, я особисто, наприклад, займаю дуже жорстку позицію, що ми повинні говорити про прогресивні ставки. Тобто військові, якщо ви заробляєте найменше в цій країні, ви не повинні платити більше навіть зараз. Але якщо ви заробляєте від 20 тисяч гривень, наприклад, то ви могли би платити військовий збір не 1,5%, а 3%. І ви, і я, тому що ми знаємо, в депутати трошки вища зарплата, ніж 20 тисяч гривень. Я думаю, що ми могли би платити і 5% військовий збір, і це би допомогло утримувати наше військо, і це було би справедливо. Ми говоримо
ФОПи не платять військовий збір.
так, і мені здається, що це теж можна виправити, але перш ніж братися, наприклад, за ФОПів, можна подумати ще й про такі податки, як, наприклад, податок на розкіш. Тому що, незважаючи на війну, в нас величезна кількість автомобілів і дорогої техніки заїжджає в країну. Ми бачимо це по митній статистиці, скільки ноутбуків, телефонів кожного місяця ми імпортуємо як держава. По-перше, це негативно впливає на наш платіжний баланс, А що є само по собі проблемою. По-друге, якщо ти як людина маєш змогу купувати собі дорогі речі, об'єктивно дорогі речі, ніхто не говорить про те, що треба оподатковувати телефон за 5 тисяч гривень.
Ну, але якщо це 15-й iPhone, умовно кажучи, то...
Але якщо це новий iPhone, який коштує, я не знаю, 60-70 тисяч гривень, то він може оподатковуватись додатковим митом.
Ну, тут просто правда в тому, що гроші треба, і ніхто, окрім українців, не може утримувати українську армію. Українці, які мають більше грошей, відповідно, можуть більше віддати на ці цілі. Дякую, що ви були сьогодні з нами. Це була Роксолана Підласа, народна депутатка України, голова Комітету Верховної Ради з питань бюджету. Зараз ми робимо дві.